Відчути справжню атмосферу середньовіччя та зануритись в історію можна в невеличких містах Німеччини. Друга світова війна обійшла їх стороною, і тепер, гуляючи по їх кривим вуличкам, дуже легко зануритись в минуле. У цьому відео покажу 5 цікавих маленьких міст Німеччини, що вас точно вразять. І, можливо, в наступний раз ви включите їх у свою подорож по Німеччині. Ці міста усі різні, бо менше ніж 200 років назад Німеччина виглядала як купа великих королівств та невеликих князівств. Тому міста в різних кінцях цієї країни можуть доволі сильно відрізнятись одне від іншого. Мені не хочеться ставити міста, що покажу сьогодні, в рейтинг. Вони усі прекрасні, так що насолоджуйтесь та напишіть, чи бували ви в них. А ми рухаємось по Європі як профі. Це місто колись було найбільшим заснованим римлянами по правий берег Рейну. Зараз це складно уявити, бо містечко зовсім невелике, усього на 11 тисяч населення. Але завдяки минулим масштабам присутність римлян можна побачити навіть у наші дні. Як усяке благородне місто середньовіччя, Ладенбург був обнесений стіною. І ця середньовічна стіна збудована на основі римської. Римська кладка досі подекуди присутня у фундаментах будинків та виходить на поверхню. І щоб ви могли уявити міць цього міста в минулому, то я вам покажу церкву Святого Гала, яку збудували на фундаменті римської базиліки. Так от, римська базиліка була втричі більша за цю церкву. Мені здається, що люди в минулому знали якісь технології, що були загублені в часі. Підтвердженням цієї теорії може бути кладка римлян, де акуратно покладені цеглинка до цеглинки. І навіть через 2000 років це виглядає більш ніж пристойно. А тепер подивіться, як викладали каміння через 1000 років по тому. Різниця, на мою думку, більш ніж очевидна. Ладенбург цікавий не тільки знахідками римських часів. Він довго був резиденцією вормських епіскопів, які залишили по собі палац. Зараз у ньому краєзнавчий музей. Затишні вулички зі старовинними будинками приведуть вас до нього. Ладенбург також обрав для свого проживання Карл Бенц, той самий, що разом з Даймлером створив Мерседес-Бенц. Тут, крім будинку, де проживав інженер, можна побачити перший в світі гараж для машин та відвідати виставку старовинних машин, що розмістились у фабриці, що належала Бенцу.
Ладенбург знаходиться неподалік від Манхайму. Тут же знаходиться ще одне гарне невеличке місто Шветцинген. Але цікаве не стільки саме місто, скільки палаци з парком. Палац починав своє життя як фортеця, потім це був мисливський замок, аж поки він не потрапив до рук курфюрста Карла Теодора фон дер Пфальц, що мав чимало грошей. Як усі, він надихався французами, перетворив замок на палац та вклався в неймовірний парк. Сам Вольтер писав курфюрсту: «Мені хотілося б, перш ніж помру, ще раз побачити Шветцинген. Ця думка володіє моєю душею». А Моцарт виступав тут разом із батьком та сестрою. Я б радила на палац із парком запланувати майже цілий день. І спочатку відвідати палац, а потім парк. Багатьох парк вражає сильніше, особливо, коли ти не знаєш, що там приховано. Парк – це неймовірне поєднання геометричного барокового саду у французькому стилі та ландшафтного англійського. До речі, парк в англійському стилі в Німеччині вперше з'явився саме тут. Гуляючи по ньому, весь час натрапляєш на місця, які зовсім не очікував побачити, як то садова мечеть, наприклад. Вона була створена як архітектурна родзинка парку і ніколи не слугувала для релігійних потреб. Після Другої світової, коли тут неподалік стояли американські солдати, вони використовували її як музичний клуб, бо в неї акустика дуже гарна. Я б радила обов'язково взяти мапу на вході, щоб не пропустити цікаві місця. Всі показувати не буду, нехай вони будуть для вас приємною несподіванкою. Вхід і у палац, і у парк платні. Про місто Вольфенбюттель я сама не чула, аж поки в минулому році не вирішила дослідити міста навколо Ганновера. А Вольфенбюттель, на хвилиночку, майже 300 років був столицею герцогів Брауншвайських. І якщо ви мене запитаєте, чому саме Вольфенбюттель був столицею, а не Брауншвайг, я вам відповім. Тому що і місто Целе було столицею, а не Люнебург.
Було собі колись герцогство Брауншвайг-Люнебурзьке, в якому і Брауншвайг, і Люнебург були багатими ганзейськими містами, де купці мали чималу силу. Ті, хто побагатше, перетворювались на патриціїв міста та вирішували вектори його політичного життя. Настав час, коли їм не захотілося платити подвійні податки, і вони вигнали своїх феодалів, щоб платити податки тільки імператору. Тому феодали із Люнебурга переїхали в місто Целе, а із Брауншвайга у Вольфенсбютель, і там заснували нові столиці герцогства. Це дало поштовх для розвитку цих міст, і вони реально розквітли. А потім, коли ця земля стала Ганноверським королівством зі столицею в Ганновері, ці міста втратили своє значення, і з того часу в них нічого не змінювалося, вони наче законсервувалися. І саме до них гарно підходить фраза «переміститись на машині часу», бо ви реально бачите те, що бачили люди 300-400 років назад. Окрім шаленої кількості фахверкових будинків, якими можна безкінечно насолоджуватись, в кожному з цих міст є свій палац. Давайте перемістимось у самісіньке серце Франконії, що вже давно стала частиною Баварії, та прогуляємось по моєму улюбленому маленькому місту Німеччини. Я не очікувала, скільки всього цікавого воно приховує. Так-так, саме приховує. На перший погляд, якщо пройтись по центру, нічого незвичного. В Німеччині багато таких міст. Але якщо хоч трохи знати його історію, то стає зрозумілим, де саме шукати красу та звідки вона взялась. Про розквіт міста я якось розкажу в окремому відео про Байройт. Скажу тільки, що так сталося, що дружиною місцевого бідного графа стала донька самого пруського імператора. Її наказав батько, і замість Лондона, бо її усе життя готували до британської корони, вона потрапила у німецьку глухомань. Вона, як змогла, прикрасила це місце. Тепер воно як скринька із скарбами. Щоб їх побачити, треба, умовно кажучи, відкрити дверцята та зазирнути всередину скарбнички. А давайте хоч одним оком глянемо на витвори архітектурного мистецтва. Маркграфіня Вільгельміна, а саме так звали доньку німецького імператора, збудувала собі неймовірний палац. Зовні у нього строгі лінії. Варто зайти всередину.
Посеред лісу розбила парк з цікавими місцями, які до нашого часу, на жаль, не дожили, бо були дерев'яними, але дещо все ж таки залишилось. А за містом зробила літню резиденцію, яку перетворила на витвір мистецтва. Оскільки грошей в неї було не так багато, як хотілося, все ж таки вона була наказана батьком, розмах у неї був не такий великий, як, скажімо, у її брата Фрідріха Великого. Але вона вкладалася по повній. На мою думку, найкращим її витвором є оперний театр. Дивлячись на нього ззовні, ні за що не вгадаєш, що на тебе чекає всередині. А там... А тепер найзабавніше. Грошей у маркграфіні було небагато. Краси, до якої вона звикла, хотілося дуже. І що вона робить? Замість мармуру, на який коштів немає, вона вирішує використати дерево. Тільки уявіть, усе це зроблено із дерева. Ну і якщо ви не дивились на красу і тіло вимагає якихось задоволень, сходіть на екскурсію на пивоварний завод. А після неї дозвольте собі дегустацію пива, що тут виробляють. А потім відвідайте спа, в якому серед усього іншого можна прийняти ванну з пива. В це місто можна повертатись вічно. Його назва, на перший погляд, дуже складна, але як тільки ви завітаєте до нього, ви зможете без проблем її вимовляти. Давайте знайомитись з містом Берхтесгаден. Воно причаїлось біля Альп, і з усіх точок міста видно третю за висотою гору Німеччини, а саме гору Вацман. Берхтесгаден зовсім невелике місто. Весь центр можна пройти хвилин за 20, але воно і саме по собі гарне, і навколо нього багато цікавих локацій. Цією місцевістю захоплювались художники, її обожнювали баварські королі, і навіть Гітлер мав тут свою велику резиденцію.
Ця місцевість просто наповнена історією та природньою красою і вимагає окремого відео. Мені навіть складно вибрати тільки 5 місць, які сподобались більш за все. А давайте почнемо з по-королівськи розкішного озера, яке так і називається Кьонігзее. Вода в ньому кришталево чиста, і в ній, як у дзеркалі, відображаються гори. Рухатись по озеру, до речі, можна тільки на веслах або на лодках з електродвигунами, щоб не забруднювати це природне диво. Тільки уявіть, середня глибина озера 98 метрів. Це майже будинок у 30 поверхів, але є й глибші місця. Бути на цьому озері та не піднятись у гори – просто гріх. Для тих, хто любить хайкінг, тут, звичайно, є купа маршрутів. Тим же, хто не хоче мати сильних навантажень, пропоную піднятись на канатній дорозі на гору Єнер. З неї відкриваються види, що перехоплюють подих. У самому місті Берхтесгаден відвідайте палац баварських королів. Вони любили тут бувати. Та пройдіться їх стежкою навколо озера Хінтерзее, щоб зрозуміти, чому саме вони полюбили це місце. Не обійдіть увагою соляну шахту. У Берхтесгаден вона дійсно цікава. А ввечері розслабтесь у соляних термах. Напишіть, чи бували ви у цих містах, чи плануєте в них поїхати. Та не забудьте про вподобайку, якщо відео сподобалось. До нової зустрічі! Бувайте здорові!